Добрий день, діти! Сьогодні я запрошую вас до чарівного світу природи. Пригадайте, що таке природа? Вам у цьому допоможуть картинки. У нашій групі також є куточок природи, але дерев та кущів, каміння та піску там немає. Про що ж йтиме мова? Ось вам загадка-підказка. Виростаємо на віконці, розквітаємо на сонці, від водички зеленіємо, усім діточкам радіємо. Так, кімнатні рослини. Вони також частина природи. У нашій групі є багато різноманітних кімнатних рослин. Ось погляньте. А які кімнатні рослини ви впізнали? Давайте їх назвемо.
Спатіфілум, зигокактус, хлорофітум, сенполія, традесканція, циперус, сенкреазія, фікус.
Щоб рослини були гарні, їх потрібно доглядати. Як же це потрібно робити? Якщо не знаєте, тоді слухайте та дивіться уважно. Якою водою ми поливаємо квіти? Водою не холодною, відстояною або дощовою.
На якому ґрунті рослини живуть краще? Як виявляється, на пухкому. А чому ж так відбувається? Пухкий ґрунт краще проникає вода і повітря. Як розпушуємо землю? Беремо дерев'яну паличку і розпушуємо верхній шар землі довкола квітки, щоб не нашкодити корінню. Пил на рослині перешкоджає проникненню світла і повітря. Що ж потрібно робити? Так, очищувати від пилу. А як саме? Велике листя протираємо вологою ганчіркою, а дрібне листячко на дрібних кімнатних рослинах ми оприскуємо водою. У кожного вдома також є кімнатні рослини. Я впевнена, тепер ви легко зможете за ними доглядати. А я ще знаю віршик про кімнатні рослини. Ось послухайте його. Виростаємо на віконці, зацвітаємо на сонці. Від водиці зеленієм, нашим діточкам радієм. Ви нас, діти, доглядайте і водою поливайте. Щоб могли ми воду пити, землю треба розпушити. Любі діти, час не гайте, наше листя протирайте, бо для нас квітів найкращі друзі діти. Ось такий віршик легко допоможе запам'ятати правила догляду за кімнатними рослинами. Пропоную нам його вивчити. Слухайте уважно та повторюйте за мною. А допоможуть вам у цьому картинки, підказки.
Виростаєм на віконці, зацвітаємо на сонці. Від водиці зеленієм, нашим діточкам радієм. Ви нас, діти, доглядайте і водою поливайте, Щоб могли ми воду пити, треба землю розпушити. Любі діти, час не гайте, наше листя протирайте, бо для нас квітів найкращі друзі діти.
А тепер давайте трошки швидше.
Виростаєм на віконці, зацвітаємо на сонці. Від водиці зеленієм, нашим діточкам радієм. Ви нас, діти, доглядайте і водою поливайте. Щоб могли ми воду пити, землю треба розпушити. Любі діти, час не гайте, наше листя протирайте. Бо для нас квітів найкращі друзі діти.
Давайте повторимо віршик ще раз від початку і до кінця.
Виростаєм на віконці, зацвітаємо на сонці, від водиці зеленієм, нашим діточкам радієм. Ви нас, діти, доглядайте і водою поливайте, щоб могли ми воду пити, землю треба розпушити. Любі діти, час не гайте, наше листя протирайте, бо для нас квітів найкращі друзі діти.
Поставте на паузу відео та спробуйте його розповісти самостійно. Ось так ми сьогодні з'ясували, які квіти в нашій групі чекають на дітлахів та як за ними доглядати. А ще закріпили правила вивчення вірша. А нам же час прощатися. До зустрічі!